Десяте. Про створення молодіжної ради при Овідіопольській селищній раді. Прошу проголосувати за основу. За дев'ятнадцять, сімнадцять, утримались двоє.
Давайте ветеран собираться.
Запитання, пропозиції?
Запитання слідуюче.
Так.
Що це називається?
Антон Дмитрович, коротенько, так, щоб було зрозуміло всім депутатам.
Та ні, не коротенько.
Ні, ні, так, щоб зрозуміло.
Почекайте, навіть до... Та ні, взагалі, взагалі нонсенс. Е, я так сказала не коротенько, тому що нема, може, чого і слухати. Шановні.
Будь ласка, Антон Дмитрович.
Та ні, не, е,
А ви питання шукаєте?
Короткий,
не, не будь ласка, мені ж треба е, відкрити.
я короткий такий історичний, історичний екскурс зроблю.
Село, село молодіжне приїде, рада порадується все.
Да?
Постанова Кабміну, на підставі якої була, ми, ми розглядаємо цю, е, цей проект рішення, була прийнята в дві тисячі вісімнадцятому році. У двадцять другому році були внесені зміни до цієї постанови, яка рекомендує створення цих молодіжних рад при територіальних громадах сіл, селищ, е, при обласній адміністрації і при міській се-, раді Одеси, на-, ну, наприклад, то, що ближче до нас. З дві тисячі вісімнадцятого року створена молодіжна рада в місті Одеси, до розпорядження, на підставі якого було створено цю, е, с-, молодіжну раду, вісім разів вносилися зміни і вносили, і викладалися в нові редакції це положення. Стосовно Одеської молодіжної ради, вона працює теж там, як то кажуть, е, процес, е, іде нормотворчий, нормотворчий в тому числі. Стосовно цього проекту, який ми пропонуємо на ваш розгляд, шановні депутати, він був розроблений на підставі типового положення про молодіжну раду місцевого рівня, який, е, затверджений, е, постановою Кабміну від дві тисячі вісімнадцятого року зі змінами. Вашій увазі пропонується наступний цей, е, верніше, запропонований проект рішення до, е, дії з таким розрахунком, щоб і в нашій територіальній громаді була зроблена спроба, по крайній мірі, створити цю молодіжну раду як, е, молодіжний орган, резерв, так би мовити, кадровий резерв в тому числі, щоб люди, молоді люди від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років приймали участь у виробленні молодіжної політики на території Овідіопольської громади.
Відповідно, е, пропонується відділу е, освіти, молоді та спорту е, курувати це питання і реалізувати той задум, який пропонується. Положення про молодіжну раду вам роздано. Будь ласка, якщо є запитання по змісту, по суті, я готовий відповісти.
Я хочу чуть додати вам, що ініціатива вийшла саме з нашої молоді. Вони з цим питанням прийшли в селищну раду. Практично вони приймали активну участь в розробленні документів. Ну, наша задача їх підтримати, тому що на сьогоднішній день е, таке рвіння молоді, ми, ну, це тільки добра позиція, тому пропоную підтримати наших дітей. Прийняти.
На сьогоднішній день, до речі, в районі тільки в Авангарді створена ця молодіжна рада, буквально недавно. В інших громадах так немає такої.
Тоже нещодавно.
Треба їм приміщення виділити.
Так, молодіжна рада повинна створюватися в відповідності до закону.
Желательно военкомате.
Значить, все?
А я думкою.
Так.
Відкриваю е, значить, сайт селищної ради. п'ятнадцятого листопада відбулось засідання молодіжної ради консультативно-дорадчого органу місцевого рівня при Овідіопольській селищній раді з метою представлення інтересів молоді в питаннях взаємодії з місцевою радою, забезпечення узгодженості дій і так далі.
Да. А що не бачив, я теж бачив.
Обговорили питання свято Святого Миколая перше, так, і екодень. Висадити дерева на території Овідіополя. Читаю далі ваше повідомлення. Е, заслухавши молодь Овідіополя, можна зрозуміти, що крім загального розвитку, спортивні секції та різноманітні гуртки, діти прагнуть до комфортного місця для дозвілля, яке патріотично виховує молодь. Селищний голова Лідія Івановна в захваті від ідей молоді все підтримала, розповіла про плани та продемонструвала ескіз проєкту парку. Ідуть фотографії. В цьому залі сидять діти. Ідемо далі. Молодіжна рада селищної ради завітала до дітей загиблих. Це шостого грудня. Молодіжна рада разом з керівником гурткової роботи Інною Олійничук підготували символічні іграшки і завітали до дітей. Так от, скажіть мені, будь ласка, п'ятнадцятого листопада ви вказуєте самі, молодіжна рада створена. То що ми сьогодні приймаємо?
Так вони от прийшли з такою, що ми молодіжна рада. Вони так себе назвали.
Ну, якщо у нас, якщо у нас створена уже молодіжна рада, то дотримуйтесь того, чого треба дотриматися.
Розумієте? Так діти себе назвали.
Повинно бути вже тільки затверджено одне положення, без всяких установчих зборів, далі, е, без е, ініціативних груп і так далі. Яким же чином ви, якщо є молодіжна рада і ви про це повідомляєте, якими очима ви будете дивитися в очі цим дітям і говорити, що потрібно розвернути назад, бо потрібно буде ще склад молодіжної ради формується на установчих зборах шляхом рейтингового голосування за кандидатів, які особисто присутні на установчих зборах. Тобто цим дітям, які прийшли і які тут сидять за столом, потрібно сказати, що ви ніхто, і будемо голосувати по-новому, по рейтинговому голосуванню. То що ж ви робите? Далі, до складу молодіжної ради входять, ви пишете, представниками громадських об'єднань, да, установ, підприємств, що провадять діяльність у сфері молодіжної політики. Ви чуєте, що до цієї ради тільки ввійдуть ті, які проводять політику в сфері молодіжної політики. І представники закладів освіти, які подаються учнівським та студентським самоврядуванням. Що ми з вами тут і бачимо? Ініціативна група складається із учнів і двох студентів. Ну так тоді й назвіть, що це ініціативна група зі створення молодіжної ради учнівської та студентської молоді. І це буде правильно, грамотно. Ви підтримаєте ініціативу, Лілія Івановна, і, як кажуть, в добрий путь вони розпочали, виконали вже роботу, е, і далі будуть продовжувати, і далі так і працюйте. Тому що на сьогоднішній день, коли я запитаю у м, пана Олександра, скільки ж у нас на території громади зареєстровано об'єднань, які займаються молодіжною політикою, то він скаже, що ноль цілих. Тому, а?
Жодної, да. Жодної.
Жодної. Правильно. Місту Одесі йти по такому принципу легко і просто, тому що це місто, це велике, мільйонне. У нас немає такого. У нас є благодійні організації, фонди, у нас є зоо, ну, благодійна організація, що тваринами займається, споживспілка є. Тобто у нас є інститути громадянського е, суспільства. Але так як ви записали, Анатолій Дмитрович, то ви почули, що це ноль.
Ну, згідно закону вони є, то вони не пройшли етапи створення. Вони, як, вони не можуть бути молодіжною радою. Це ініціативна група і- іде до цього.
Та вона по типовому взята, понимаешь?
Шановні, е,
Їм треба процедуру пройти, щоб стати радою, правильно?
Пропозицію, Наталя Анатоліївна. Ми...
пропозиція слідуюча. Ви задекларували, що є молодіжна рада. Діти назвали. Не можна сьогодні дітям сказати, що ви будете підпадати під якесь рейтингове голосування і так далі. Ну це нонсенс. Ну ви уявіть.
Поубирай ці пункти, да, з положення.
Е, не то чого не убирать. Будь ласка, зробіть положення, Під ту раду, яка є, що вони виконують, уже створена, і на цьому завершимо все.
Положення зараз.
Так, чисте положення, без всяких ініціатив, без всяких,
Да, будь ласка.
То, що є, просто узаконить, от і все.
да, і так далі, все.
Простим словом.
Е, Шановні депутати, вашу увагу наступне прошу звернути увагу, що положення е, про молодіжну раду, яке пропонується, передбачено не тільки рейтингове голосування, передбачено і постановою Кабміну, до речі, яким ми керуємося, передбачено, що ті молодіжні ради, які діють, вон, е, їхній склад має бути чи може бути оновлений.
Трошки пішли впереді паровоза. Трошки впереді паровоза.
Це раз. По-друге, ми, якщо, якщо навіть перші ростки, перші ростки цієї молодіжної ради чи спроби її створення були зроблені, їх потрібно, потрібно організаційно оформити, що ми і пропонуємо зробити. <clears throat> Наступне, до е, пункт восьмий, Наталія Анатоліївна, і дев'ятий, який говорить про те, що про проекту, е, верніше положення, говорить про те, що кількісний склад молодіжної ради визначається установчими зборами та не може становити більше тридцяти осіб. Строк повноважень молодіжної ради становить два роки і передбачено, що він може бути, скажімо так, знижений на протязі цих років.
Ну, і що?
А до складу молодіжної ради, прочитайте уважно, будь ласка, може бути обрані представники від кожного інституту громадянського суспільства, що виявив бажання увійти до складу молодіжної ради. Тобто ми це передбачили. Будь ласка, зверніть увагу на це. Дякую.
Так ви тоді переробіть сьомий пункт.
Чому?
Це перше. По-друге, до того, що там написано, які є пред...
Так він же в комплексі, в комплексі положення.
Анатолій Дмитрович, не треба викручувати, я, ми всі розуміємо ваше завдання. Я ще раз вас запитую, яким чином, що ви будете робити з тою молодіжною радою, яка оголошена п'ятнадцятого числа? Далі, де, де е, сюди попадають, якщо брати інститути громадянського суспільства, да, у нас є до тридцяти п'яти років підприємці, у нас є е, педагогічні працівники, у нас є медичні працівники, у нас є е, айтішники, які вдома працюють і, е, як кажуть, із дому на домашній роботі і так далі.
Освіта, медицина, да. Молоді спеціалісти.
Тобто у нас є, то де вони тут? Якщо у вас ініціативна група складається тільки із учнів ліцеїв і два студента. Ну, ну, ну що це називається? Ми вам говоримо, приведіть у відповідність, залишайте молодіжну раду, яку ви створили п'ятнадцятого листопада, дали дані, діти працювали і, е, і Працюйте далі.
Ми дали основні напрямки діяльності цієї молодіжної ради і можливість її структурно оформити. А також пропонується в проєкті рішення, е, скажімо так, дати можливість відділу освіти, молоді і спорту, який буде курувати це питання, організаційно реалізувати цей проєкт. В процесі воно, звичайно, це нове, і в процесі все це будуть якісь запитання чи якісь проблеми, але в процесі їх потрібно вирішити, і ми це зробимо.
Я вам хочу сказати слідуюче. Ви е, з вашої хворої голови перекидаєте на відділ освіти, культури, молоді і спорту. Він уже реалізував проведення конкурсу е, на е, директора загальноосвітньої школи. Ви знаєте, чим закінчилося? Судом, який виніс рішення про незаконне проведення, і людина, яка працювала два роки, вона незаконно працювала. І ці все, всі це прекрасно знають. Ви знову його всі підставляєте, щоб він викручувався із цього. Тільки на базі учнівської молоді і це. Так включайте тоді до ініціативної групи не тільки учнівську молодь, включайте молодь, якій там двадцять два роки, двадцять п'ять, тридцять п'ять. Включайте представників всіх соціальних груп, які знаходяться на території нашої громади.
Пункт одинадцятий цього положення передбачає, що до формування складу молодіжної ради селищна, селищна рада не пізніше за шістдесят днів до визначеної дати проведення утворює ініціативну групу, що ми пропонуємо, за участю представників Інституту громадянського суспільства та молоді населених пунктів громади.
Я, я тоді вообще подсадка.
Тобто це теж передбачено.
Шановні депутати,
Додаток два.
Пункт одинадцятий.
Ну, ну про що ви говорите?
я прошу вас, шановні депутати.
Відкриваю додаток два. Ну чому ви піднімаєтеся і просто маніпулюєте? Читаю. Додаток два.
Пункт одинадцятий.
Ініціативна група. Ми її затвердимо сьогодні. Хто буде після затвердження, що додавати? Що ж ви, ви як юрист таку ерунду говорите? Іде е, Олійничук, ліцей, Буряга, ліцей, Хіоні, ліцей, Маковійчук, училище, е, Буряга, політех, е, Мечникова, Кувшинов ліцей, Бардіна ліцей, ліцей. Де ж тут представлені? І ми повинні за це проголосувати, а ми тільки що проговорили. Навіщо ви от знову викручуєте руки у депутатів за те, що ви не зробили так, як це треба зробити? І йому ви це підсовуєте.
Так, так що ми не підтримуємо зараз молодь? Я правильно розумію?
Танюш.
Или ми вносимо зараз якісь корективи?
Так ви не ви не ви Не маніпулюйте цим. Ми підтримуємо молодь, але на сьогоднішній день молодіжна рада діє. І ми повинні прийняти тільки положення, яке під діючу вже молодіжну раду.
Під діючу.
Вона ж не створена згідно Вона не створена
Тому що цим положенням
Законодавчо була створена.
постанови.
Ми зараз цим положенням цих дітей просто
Постанова передбачає етапи створення, проведення. Тут молодіжна рада, то і це на, на даний момент, що вже було.
Вона не офіційна просто, так.
Це ініціативна група по створенню
Вона не була створена
Вона не була
молодіжної ради.
Ну, яка ініціативна?
офіційно створена.
Я
Це офіційне створення.
А я
зачитала вам.
В чому ви
перепрошую.
Офіційно вона була створена чи ні?
Якщо постанова передбачає етапи створення, їх не
Да, самі діти її
Офіційно.
пройдено.
створили.
Як можна вважати, що вона створена?
Ні, у Раді, в селищній раді вона була офіційно.
Її немає.
Ні.
Та немає.
Ну, от що ми тоді балакаємо?
Створити вже на базі тої, яка вже є.
Це створення зараз іде
Вона не створена згідно
Це діти себе так
фактично, так.
закону. Це ну,
назвали
Вони себе так
треба
просто, але
називали. Ми зараз це все хочемо внести в рамки закону.
етапи пройти, розумієте? Або це була ініціативна група, а зараз на, на підставі закону треба пройти ці етапи, або ну, її назвали молодіжна рада, вона ще не була рада.
в листопаді не треба було писати, що це рада селищної ради, бо вона не була створена.
Ні.
Це так себе діти презентували, а ви як новину це
Вони самі себе презентували.
Ну я.
визначили. І відповідно на сьогодні виникає у нас питання, що рада ніби де юре створена, а вона по факту не була створена в листопаді.
Ну от я той саме кажу. Правильно. Треба пройти всі етапи згідно постанови.
Вот, вот. Вони себе так назвали і так написали в новину, не треба було так цього робити.
Це ініціативна група була по створенню, правильно? До, до цього.
Да.
Ну, якщо вони прийшли з такою ініціативою, то потрібно було їм підсказати і сказати,
Шановні депутати.
Так.
що да, ми вітаємо вашу ініціативу, але ми спочатку повинні пройти юридичну е, е, частину цього,
Етапи створення юридичні.
А на сайті вже видно,
Да,
і після цього
що вона вже створена.
да, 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 да.
прийняття ви будете вже офіційно діяти. А навіщо ж ви зробили, ви випустили, офіційно опублікували ваш сайт, це офіційний орган, ви публікуєте п'ятнадцятого листопада створена молодіжна рада.
Через сколько? Через сколько? Через сколько? Понял, понял.
Я ж зачитала з вашого сайта, це ж не в Фейсбуці одна бабка сказала.
Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення, щоб ми рухались далі. Будь ласка, голосуємо за основу.
Підтримуємо, да?
Ой, в цілому, вибачте, в цілому.
М? Підтримуємо?
Ну її ж треба, її ж немає юридично.
Ну, ми можемо вносити хоч щосесії.
Її треба створити.
Підтримуємо.
Голосуємо. За тринадцять, е, утримали шестеро. Питання відхилено.